Чи зможуть військовозобов'язані жінки виїжджати за кордон? Як передати відомості з паперової трудової книжки до пенсійного фонду? Та чи має право жінка на декретну відпустку, якщо трудовий договір із нею призупинено? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня. Поїхали! З першого жовтня двадцять третього року розпочалася постановка на військовий облік у Т Ц К жінок. Проте не всіх. Стати на військовий облік обов'язково мають жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей. Жінки з іншими спеціальностями можуть стати на військовий облік виключно за власним бажанням, тобто добровільно. Якщо жінка вже є військовозобов'язаною, тобто має військовий квиток, то щодо неї має вестися військовий облік на підприємстві незалежно від її спеціальності. А от щодо жінок-медиків і фармацевтів маємо перші уточнення від МОЗ. Як роз'яснює міністерство, всі жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають медичну або фармацевтичну освіту, чи працюють за такими спеціальностями – лікар, стоматолог, акушерка, сестра медична, фармацевт чи провізор, наукова співробітниця, керівниця підрозділів в охороні здоров'я тощо вже мають перебувати на військовому обліку. При цьому більшість жінок з медичною та фармацевтичною спеціальністю вже стоять на військовому обліку у Т Ц К. Тож з першого жовтня двадцять третього року на військовий облік мають стати всі жінки-медики та жінки-фармацевти, які з певних причин там не перебували. Щоб стати на військовий облік, жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, матимуть три роки до тридцять першого грудня двадцять шостого року. При цьому у пункті п'ятдесят першому порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім висунуті вимоги щодо працевлаштування жінок-медиків та фармацевтів, які досі не перебувають на військовому обліку Т Ц К. Отже, як зазначає МОЗ, до тридцять першого грудня двадцять шостого року жінки з медичною та фармацевтичною освітою зможуть працевлаштуватися на роботу без надання військового квитка. Однак під час прийняття на роботу жінок мають попереджати, що підприємство буде зобов'язано повідомити про неї Т Ц К. При цьому МОЗ не уточнює, усно або письмово слід зробити таке попередження. Далі жінка має самостійно прибути до Т Ц К для взяття на військовий облік. Тут додам невеличку ремарку. У підприємства дійсно є обов'язок повідомити до Т Ц К у довільній формі і без дотримання строків про працевлаштовану жінку медичної або фармацевтичної спеціальності, яка не перебуває на військовому обліку Т Ц К.
А от про обов'язок попереджати саму жінку про необхідність стати на військовий облік не сказано у порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Проте й зайвим це не буде. Далі про мобілізацію. Як зазначає МОЗ, постановка на військовий облік жінок-медиків та жінок-фармацевтів не дорівнює мобілізації. Облік необхідний лише для узагальнення даних про наявний резерв медиків, відповідно фармацевтів у державі. Про виїзд за кордон. Жінки-медики та жінки-фармацевти можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Починаючи з першого жовтня двадцять третього року жодних змін в умовах виїзду за кордон для жінок не відбулось. Кожна жінка з медичною та фармацевтичною освітою може вільно перетинати державний кордон, незалежно від того, стоїть вона на військовому обліку чи ні. Наразі обмеження діють лише для деяких категорій державних службовців та посадових осіб, які обіймають певні посади. Бажаєте дізнатися більше про військовий облік жінок на підприємстві? Рекомендую вам переглянути вебінар з Тетяною Донець «Військовий облік. Як підготуватися до першого жовтня, робота над помилками до перевірки Т Ц К, проблемні військові квитки, анулювання бронювання». До десятого червня двадцять шостого року відомості з паперової трудової книжки мають бути передані до пенсійного фонду. Незважаючи на доволі довгий перехідний період, подбати про це потрібно уже зараз. Хто має подати відомості з паперової трудової книжки до пенсійного фонду? Як зазначає фонд, це може зробити фізична особа, тобто працівник, і він подає відомості через персональний кабінет на веб-порталі пенсійного фонду, або особисто звертається до сервісного центру пенсійного фонду. Або це може зробити роботодавець, який подає відомості про трудову діяльність працівника через кабінет страхувальника на веб-порталі пенсійного фонду. Це відповідає пункту четвертому порядку номер одинадцять один. При цьому зверніть увагу, що у роботодавця немає безумовного обов'язку з передачі відомостей про трудову діяльність паперових трудових книжок працівників до пенсійного фонду. Це може зробити і сам працівник. Які способи подання відомостей про трудову діяльність на веб-портал пенсійного фонду? Перший спосіб – у вигляді сканованих копій, передбачених законодавством документів. Другий спосіб – в оцифрованому вигляді, створивши відповідний електронний запис в кабінеті страхувальника або особистому кабінеті застрахованої особи на веб-порталі пенсійного фонду, до якої додати скановані копії документів, на підставі яких створюється запис. Чому найчастіше обирають перший спосіб? Справа у тому, що передача скан-копій передбачає сканування паперової трудової книжки та завантаження отриманих скан-копій на порталі пенсійного фонду. А от оцифрування полягає у тому, що потрібно відтворити кожний запис паперової трудової книжки на порталі пенсійного фонду з додаванням скан-копій документів, на підставі яких створювався цей запис. Звісно, якщо у працівника доволі великий трудовий стаж, то знайти усі документи, що підтверджують запис, доволі проблематично.
Враховуючи цей факт, а також певні технічні нюанси роботи на порталі Пенсійного фонду, перевага однозначно за поданням скан-копій паперової трудової книжки до Пенсійного фонду. Тому далі у своєму роз'ясненні Пенсійний фонд нагадує про вимоги до скан-копій. Зокрема, вони мають бути у кольоровому форматі, скановані з оригіналів трудової книжки, мають містити всі сторінки трудової книжки у хронологічному порядку та поля відповідних документів. Формат зображення має бути JPEG або пі ді еф, розмір кожного файлу не має перевищувати одного мегабайту. Зауважу, що скануванню підлягають всі заповнені сторінки розділів «Відомості про роботу», «Відомості про нагородження», «Відомості про заохочення» та вкладиші оригіналу трудової книжки. До речі, про перехідний період у трудових книжках розповідала Галина Казначей на грандіозній онлайн-конференції «Тріо кадрових питань осені двадцять двадцять три. Трудові книжки, перевірки Т Ц К та Держпраці». Запис доступний передплатникам kadroland. Доволі часто нас запитують, як виправити відомості про застраховану особу на порталі Пенсійного фонду, якщо, наприклад, світиться невірне чи неактуальне прізвище або некоректна дата народження. Пенсійний фонд пояснює, як це зробити через кабінет застрахованої особи, тобто як це може здійснити працівник самостійно. Більш того, Пенсійний фонд наводить алгоритм дій із цієї процедури. По-перше, слід зайти на портал Пенсійного фонду та авторизуватися через кабінет застрахованої особи. По-друге, у лівому боковому меню розділу «Комунікації з П Ф У» оберіть пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб», як це показано на слайді. По-третє, заповніть поля анкети, яка з'явиться перед вами. Четвертий крок. Відмітьте позначку «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних». Далі прикріпіть скан-копію паспорта, інших документів, що підтверджують актуальні або правильні дані, наприклад, свідоцтво про шлюб, зміну прізвища, імені по батькові. І завершальний етап. Підпишіть анкету за допомогою КЕП, оберіть файл ключа та введіть пароль. Натисніть кнопку «Підписати» та «Відправити до П Ф У». Після відправлення заяви на екрані з'явиться повідомлення «Запис збереження та відправлено на розгляд до П Ф У». Результат обробки заяви перегляньте в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Після того, як фахівець фонду опрацює анкету, звернення набуде статусу «Виконано». А от про роботу роботодавця на порталі Пенсійного фонду розповідає Ольга Хільчук у курсі «Кабінет роботодавця на порталі Пенсійного фонду. Алгоритми роботи з є-трудовими та є-лікарняними». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
На цьому тижні Пенсійний фонд надав відповідь на таке питання: чи буде надана відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами жінці, з якою підприємство призупинило дію трудового договору? Відповідь без несподіванок. У період дії воєнного стану роботодавець не може відмовити працівниці в наданні відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, навіть під час призупинення дії трудового договору. Таке виключення прямо передбачено у частині другій статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. Однак, щоб надати декретну відпустку, роботодавець має відновити вагітну жінку на роботі з моменту відкриття лікарняного та надати заяву розрахунок для фінансування допомоги по вагітності та пологах. Тут маємо дещо уточнити. На нашу думку, відновлення на роботі та надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами має відбуватися не автоматично, тільки через те, що є електронний листок непрацездатності, а по заяві працівниці. Саме на підставі заяви та листка непрацездатності роботодавець видає два окремі накази про відновлення дії та умов призупинення трудового договору та про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Зразки заяви та наказу про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а також наказу про відновлення дії та умов призупиненого трудового договору ви можете знайти у нашому сервісі «Документи». Держпраці вкотре акцентує увагу на воєнних змінах, що стосуються звільнення працівників. Так, до війни Кодексом законів про працю було заборонено звільнення працівника за ініціативи роботодавця в період його тимчасової непрацездатності або перебування у відпустці. Така заборона й зараз міститься у частині третій статті сорок Кодексу законів про працю. Однак на період дії воєнного стану діє спеціальний закон номер двадцять один тридцять шість. Як відомо, норми спеціального закону більш пріоритетні за норми загального законодавства. Так, статтею п'ятою закону номер двадцять один тридцять шість допускає можливість звільнити працівника за ініціативою роботодавця у період тимчасової непрацездатності, у період перебування у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, та відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. І тут маємо два важливі уточнення. Перше. Підстави звільнення працівника за ініціативою роботодавця визначені статті сорок та статтею сорок один Кодексу законів про працю. Тобто тільки при застосуванні цих звільнюючих підстав можна звільнити працівника на лікарняному чи у відпустці. А от звільнення працівників за ініціативою роботодавця з підстав запровадження воєнного стану не допускається. Держпраці підкреслює, що це може кваліфікуватися як грубе порушення законодавства про працю.
Друге, датою звільнення буде перший робочий день, наступний за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеної у лікарняному, або перший день після відпустки. До речі, заборона на звільнення в період тимчасової непрацездатності чи під час відпустки у мирний час стосувалася тільки звільнення за ініціативою роботодавця. Натомість звільнення за ініціативою працівника або за угодою сторін дозволене в період мирного часу і в період війни. Адже в цьому випадку це ініціатива працівника або ж домовленість між сторонами. Маєте сумніви щодо законного звільнення працівника в тій чи іншій ситуації? Поставте своє запитання в сервісі «Особистий консультант». У жовтні продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норми закону номер двадцять один тридцять шість про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан, призупинення дії трудового договору, зміни істотних умов праці без обов'язкового повідомлення працівників саме за два місяці. Повідомити потрібно, але можна і за день до запровадження нових умов праці. При цьому на жовтень приходиться святковий день, перше жовтня, День захисників і захисниць України. Цього року першого жовтня припадає на неділю, однак оскільки під час дії воєнного стану немає святкових днів, то й правила переносу святково-вихідних днів не спрацьовують, а тому у загальному випадку другого жовтня робочий день. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для жовтня двадцять третього року становить двадцять два робочих днів і сто сімдесят шість годин. Крім того, пам'ятайте, не пізніше дев'ятого жовтня слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за вересень двадцять третього року та звіт з праці за формою один П В квартальна за третій квартал двадцять третього року. Також варто нагадати, що з першого жовтня при прийнятті жінки з медичною та фармацевтичною спеціальністю, яка не має військового квитка, слід повідомити до Т Ц К у довільній формі. Також станом на перше жовтня уже має бути визначено відповідальних за ведення військового обліку, які мають пройти курси підвищення кваліфікації. На kadroland для цих цілей розроблено спеціальний курс «Професія. Сертифікований спеціаліст військового обліку на підприємстві». Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. п'ятого жовтня Яна Ярошенко та Галина Казначей запрошують вас на онлайн-форум «Щорічні відпустки та трудові книжки, гарячі інновації, практичні поради та підготовка до двадцять четвертого року». шостого жовтня вас очікує Тетяна Донець на вебінарі «Військовий облік без штрафів, мікс практичних порад щодо відстрочок, електронного реєстру, підвищення кваліфікації з першого жовтня та взаємодії з Т Ц К».
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!